Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачні, хрусткі і ароматні мариновані огірки з гірчицею на зиму. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Огірки попередньо необхідно замочити на годину в холодній воді. Разом з ними я замочую також всю зелень. На дно кожної баночки покладіть по шматку листа хрону, а також цвіт кропу. Тоді закладайте огірки. Кінці огірків я не відрізаю. Кількість огірків вказати важко, бо залежно від їх розміру у банку війде більше або менше. На половині заповненої огірками банки покладіть також по кілька вишневих або смородинових листочків, а також зубчик часнику і кілька горошин чорного перцю. І заповніть банку доверху огірками. Тепер залийте банки з огірками крутим окропом. Прикрийте металевими кришками і залиште на 15-20 хвилин для стерилізації. Через 15 хвилин вода досить добре охолола і банки можна вільно брати руками. Злийте воду з баночок у каструлю, в якій готуватимете маринад. А огірки в баночках знову залийте окропом і знову залиште на 15 хвилин. Після чого злийте воду, її вже можна не зберігати, вона не знадобиться. Поки огірки другий раз стерилізуються, паралельно готуємо маринад. Виміряйте кількість води, яку злили з баночок першого разу. У мене з 2-літрових баночок вийшов майже 1 літр води. Я долила, щоб вийшло рівно літр, і тепер додаємо до цієї води 1 столову ложку солі і 3 столові ложки цукру, а також 2 чайні ложки без гірки сухої гірчиці в зернах. Поставте каструлю на вогонь і доведіть до кипіння. Другу воду з огірків я вже злила, і перед тим, як заливати маринад, в кожну баночку додаємо по 2 столові ложки оцту. Тоді заливаємо все маринадом і закатуємо металевою кришкою. Потім баночки перевертаємо і обов'язково укутуємо ковдрою, щоб довше зберігалося тепло і щоб огірки добре простерилізувалися. Ось і все, смачні огірки з гірчицею готові. Вони виходять дуже смачними і хрусткими. Це один із моїх улюблених рецептів. Спробуйте і ви.